Сьогодні в Євангелії від Марка чуємо, що знову почав Ісус навчати біля моря, і зібрався до нього надзвичайно великий натовп, так що Він сам увійшов в човен і сидів на морі, а весь натовп був край моря на землі. Ісус продовжує навчати. І цього разу Він вимушений сісти в лодку, тому що вже неможливо бути там так багато людей, щоб його почули, побачили. Але що означає те, що Ісус є в лодці, на морі, сидить? Це є відображенням того, що Він є Господь, який домінує над водами, над прірвами. Це є той новий вихід. Ісус є той новий Мойсей, який говорить новий закон ізраїльському народу, говорить до нас, промовляє. І ці люди, які слухають, вони є на землі. Ісус є на морі, а вони є на землі. Тобто це запрошення, яке Ісус робить, запрошує цих людей перейти від тої ситуації, в якій вони живуть, тої ситуації смерті, цього горя, ситуації, перейти на інший бік, де не буде ні печалі, ні болі, ні страху, і де вони отримають теж свій хліб. Просить. І є цей діалог. Є діалог між Богом і його народом, між Богом і між людиною. І повторяється: слухай, слухай. Це пригадує ізраїльському народу, як вони визнавали символ віри ізраїльтяни: «Слухай, Ізраїлю». Так починалося. Так починалось визнання віри Ізраїля. І тут пригадує Ісус: слухай. Бо часто говоримо, що одне – це слухати, а ще інше – це почути, і так є це важливо. А Ісус, який сидить над водами, домінує над водами і прірвами, Він показує, що навіть може домінувати над прірвою, яка часто є в наших серцях. Наші серця, як важко є заспокоїти, як важко є наповнити, тому що ці серця наші не мають дна, і людина часто втрачається в амбіціях, в підозрах, в гонитві за якоюсь славою, в гонитві за справедливістю, в гонитві. І Ісус може заспокоїти такі серця теж, має таку владу.
Але сьогодні Ісус говорить в притчах, притчу, яку ми вже не один раз чули, говорить про ці насіння, про ці зерна, які падають. Говорить про тих людей, і не так просто Ісус, коли говорить, Боже Слово є тим насінням. Коли говорить, насправді сіє це Боже Слово, а сіяч є Ісус, вже розуміємо, так? Говорить серед різних ситуацій, серед труднощів, серед ситуацій життєвих, в ситуації війни, в ситуації випробувань, в ситуації труднощів. Ісус продовжує сіяти своє Слово. А людина, ми, християни, є тими, які стоїмо на цій землі і слухаємо. Господь з нами діалогує. І ми можемо відповідати на цей діалог. Знаєте, навіть в псалмах пише: «Говори до мене, Господи, бо як перестанеш до мене говорити, пропаду, загину». Тому потребуємо, щоб Господь говорив до нас через Його Слово. Потребуємо. Пропадемо без Його Слова, як перестане до нас промовляти. Тому, брате і сестро, важко є часто зрозуміти, послухати Божого Слова, бо це Слово теж є дьявол, який теж приходить, каже, така є боротьба, життя, світ забирає швидко це Слово. Інше випалює сонце, труднощі, страхи, недовіра, зранення. Все це заважає, щоб це Слово Боже проростало в нас. І пізніше є ця добра земля, ті, які діалогують з Богом, ті, які відкриваються на Бога, і вони є з Богом. А потім ще є ті чужі, про яких говорить Ісус в сьогоднішньому Євангелії. Хто ті чужі? Ісус всіх спас, всіх врятував. А ті чужі, які будуть чути в притчах і не будуть розуміти, які будуть критикувати, це ті, які не хочуть приймати Боже Слово, яких в любій причині, в любій ситуації будуть завжди протестувати, перекручувати, перемінювати, завжди будуть щось придумувати, щоб відкинути Боже Слово. Це є ті чужі, які не хочуть слухати того Бога, який бажає діалогувати з людиною. Брати і сестро, сьогоднішнє Євангеліє – це те Євангеліє, яке пригадує, Боже Слово пригадує, що наш Господь, Він ніколи нас не залишає. Він продовжує кожного дня промовляти до нас через своє Слово. В любій ситуації, в якій би ми не знаходились. А ми в цій ситуації стоїмо на цій землі. І чи ми відповідаємо Йому, чи ми приймаємо це Його Слово, чи ми є тою доброю землею, чи ми є тою камінною землею, чи ми є ті, які легко знеохочуємося, чи ми є ті, які не довіряємо Богові, чи ми є ті, які дійсно хочемо бути з Богом і знаємо, хто займається землею, хто сіє насіння. Насправді, тоді, кажуть, на цій палестинській землі ніколи не давало там в 30%, в 50% і в 100. Це було перебільшення, це завжди було перебільшення, тому що Господь, Він є здатний завжди дати набагато більше, як ми можемо прийняти. Він є щедрий. Його слово, Його благодать, Його присутність. Але чи готові ми прийняти Його любов сьогодні? Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.